Зробимо желе. Желатин я добавлю до молока. Буде білий слой. І додамо цукор по смаку. І інший слой буде, я його для застивання положу білий слой в морозилку, щоб швидше було. І другий слой у нас буде з полуниці. Смачний десерт. Десерт ми робили два слої. Білий молоко, цукор, ванільний цукор і желатин. Щоб я положила в морозилку, щоб не дуже він застив, і потім залила уже готовим купленим полуницею. І вийшло по типу таке от бите скло.